Поховані живцем у Непалі потужний землетрус призвів до масштабних руйнувань та спричинив сходження лавини у горах. Число загиблих перевищило чотири тисячі. Це і містяни, яких поштовхи застали у домівках, і альпіністи, яких тонни снігу накрили у горах. Другий землетрус з епіцентром на кордоні Непалу та Індії стався сьогодні. У Непалі на момент катастрофи перебувало сто п'ятдесят українців. Зв'язок не вдалося встановити з вісімдесятьма п'ятьма. Чотирьох співвітчизників вже евакуювали до Делі. Український Ем Зе Ес просить українців дати про себе знати. У Катманду працює почесний консул.
За кілька годин до землетрусу спортивний журналіст Валентин Щербачов возив експедицію в район гори Аннапурна, але поштовхи застали його в готелі в центрі столиці Непалу Катманду.
Ми ж бачимо з даху, що сходяться два високих будинки, зійшлися ось так. Зв'язок одразу перервався. Включили електроенергію, воду, все. Вийшли з речами, а провести ні таксі, нічого не ходить. Два п'яних рикші е, знайшлося, я їх навантажив, і ми пішки проривалися через кордон. Я
Групі пана Щербачова пощастило, вона встигла на останній рейсовий літак, який зміг приземлитися на пошкоджену смугу і вилетіти до Києва. В Непалі скасовані сотні рейсів. Там перебуває сто шістдесят один українець, вісімдесят п'ять з них не вийшли на зв'язок, в якому вони стані невідомо. Чотирьох українців забрав польський літак, який зміг сісти.
До Непалу прибув наш консул із Індії. Також працює наш почесний консул в Непалі. Його офіс і його резиденція визначені як точки збору для громадян України. Там їм надається вся необхідна допомога, дах над головою, харчування, вода.
шістдесят п'ять альпіністів загинули в базовому таборі на горі Еверест через сходження лавини. Сніг накрив понад тисячу туристів, більшість і досі чекають евакуації. Автор цього відео вижив, але пощастило не всім. Серед загиблих топ-менеджер компанії Google Даніель Фреденбург та американський режисер Том Таплін.
Was gone.
Все зникло, всі наші намети, а потім людей розкидало.
All our tents were gone, and then like people pushed, like a guy who stood in front of me was about thirty feet over there, um, and we missed one person that.
Хлопець, мій сусід, опинився за десяток метрів від мене. Ми загубили одну людину, і ми не знаємо, жива вона чи ні.
На Джомолунгмі сезон у розпалі. Павло Славінський чотири рази підкорював Гімалаї і по собі знає, що таке лавина.
Если со снегом нет льда, то еще есть вероятность, делая плавающее движение какое-то, чтобы на поверхность, чтобы не за-, рот закрыть обязательно, чтобы выбраться наверх, чтобы дышать. А лед он может побить, понимаешь?
Офіційно зареєстрованих українських скелелазів на Евересті не було. Втім, у Федерації альпінізму зв'язалася з аматорами, які пішли в гори на свій страх і ризик. За попередніми даними, жертв немає.
Сейчас парень позвонил в Одессу, дозвонился с Катманду, что его группа все нормально выбралась.
Нормально, да?
Да, а вторая женщина непонятно.
Українців, які зараз в епіцентрі стихії, та їхніх родичів просять телефонувати за номерами гарячої лінії. Президент Петро Порошенко розпорядився послати по наших туристів літак. На допомогу непальцям вирушають медики та літаки з гуманітаркою десятків країн. А в Катманду рятувальники розбирають завали в пошуках живих. Тисячі людей ночують просто неба в очікуванні нових поштовхів, які прогнозують сейсмологи. Станіслав Фещенко, Катерина Федорченко, Євген Агарков, Дмитро Сапронов. СПЕЦКОР два плюс два.